Сідай, заспокойся. Сирени заснули, у кулику кава, вершки, кардамон. Давай поговорим про мирне минуле, про те, чим жилось, що бажалось, як було, про те, що сьогодні лиш сон, давній сон. Ще трохи тримає заряд телефон, зв'язок обітнеться і знову хто чим займеться. Заплаче, білітимуть скроні за тих, хто лишився у ката в полоні, за тих, хто на каві, на нервах безсонні тримає нам небо. За них помовчим, за них ми попросим каміння і сосни, захмарні, підземні, вогню й води сили, щоб їх оминали доноси та грози, щоб їх напували потоки та ріки, щоб кожен додому прийшов собі цілий. Зв'язок обітнеться крізь схили та гори, коли для життя забракує причин. Готуй собі каву, вершки, мрії й гори розкладуй на купки, на рівні. Нас двоє, і ми поговорим, і ми помовчим.